Шановне товариство, рада всіх вітати. Я Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і в мене ще сьогодні Ліга Героїв. Це другий раунд, це третій день. А турнір я вже відбила, його я покажу вам третій день турніру в кінці, коли він закінчиться, разом з лутом. А в лізі у нас ось шість атак. За традицією йдемо дивитись оборону. Вона щось спустилася трохи в Д. Ну, нічого. Може, тому що в мене стояла Віка тут, ось в такому костюмі. Це її нещодавно перевдягнула. Ну, гаразд. Слухайте, я билася останнім три два, бо з монокольором в мене щось не пішло. Це по-перше. По-друге, нею дуже довго битися. Витрачаю на шість атак десь півгодини, ну це ж не діло. Давайте спробуємо ось такий варіант. два два один. Ну, де я ще можу потренуватися? Ну, тобто, якщо в турнірі це робити, експериментувати, то там можна швидко вилетіти. Якщо на війні, то можна підвести всю команду. А тут ти сам за себе відповідаєш, якби експериментуй собі, я гадаю, все одно менше, тобто саме останній в сімдесят п'ять топ ми не попадемо. Ну, якби не вилетімо. Ось ця дуже неприємна, наскільки я знаю, наутіка. Тікс. Ой, який вибір у нас чудовий. Тікс. Вау, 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 вау! Ого! А ти чого не зарядилася? Я не можу їм нічого поставити. Імунітет до недугів. Отже ж. Коротше, тут за потенційний недуг буде плюс здоров'я. Ну, це буде менше, ніж я вдарю. шістсот вдарила, щось там відновилося. Так, коротше, чотириста вдарила. Ну, у нас просто все одно перезарядка. Тут, типу. О! І Віка заряджена. Ну, це ж інша справа. Живий? А кого відправили? О, що, всі стоять? Віка. О, та ти що, стоїш, моя ти дівчинка? Супротив. Ай-яй-яй-яй. <laughs> Я ж не знала, що всі вони. Ладно. Давай так. Знімемо.
А у вас ухиляння. Чого ви не знімаєтеся? Без вами, коротше, на. Супротив. Ну, зате вбили ось цього центрального. Що там, Вівіка, ти збираєшся взагалі заряджатися? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не вистачає жовтого. А так, вистачає. Ти стоїш в тебе. Знаю куди. <gasps> Супротив зціленню. М. Ладно. А тебе взагалі реально добити? Хм-хм. Ладно, на. Да, та, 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 та. Зроблено. Так. Жовтий дайте. А ну, без комбо, будь ласка. Ну. О. Так. Тобі так, тобі сюди. Так, так. Це мінус фіолетова з краєчку. Якщо буде Вівіку, то мінус Вівіка. Тікс. Ну, це, типу, перемога. Неочікувана. На жаль, я на війну не можу брати будь-які збірки, ну, типу веселки чи три два, бо в мене обмежена кількість от саме таких суперкрутих героїв. Їх набереться, ну, на два з половиною тапка військових, так, на війні альянсів. А їх взагалі-то шість потрібно. Тож розпаровувати, розбирати на різні, щоб потім моноколір, наприклад, чи три два такими не дуже міцними були, теж не хочеться, тож доводиться обирати. Окей. До боїв. Слухайте, залишу ось таку команду, правда, тут фіол би змінити. Окей. Слухайте, я ризикну, полетіли. Єдиний вибір — це червоний ще можна брати. Але в червоному от у мене хуфу був. Тут два сині стоять якось не комільфо. Упс, не то.
Ну, він, звісно, встигне зарядитися. Хто б сумнівався. Так. Ех, Х'юстон, у нас проблема. На. Ну, я так, типу, ними пожертвувала. Давай ось сюди. Сюди. Центр знесений, ти ні. На жаль, превеликий. Мінус. Уч. О, ні. Так, а чого ти... Я ж тебе перевдягала, чесно, я хотіла взяти оту вівіку, котра мультяшна. Ось, блін, невдача яка. А ну, давай ти там фіолетовий якраз. Підрізання під фіол стоїть. О! Зараз все буде. Стоїть! Малиха. Андрєв, Андрєв переможений. Так, ну добре. Далі. А, ти ще не переможений, а так. Ем, другий. Ну, теж два, два, один рулить. Я можу собі дозволити тут одну і ту ж саму команду брати. Ну, слухайте, давайте така команда в нас буде. Все ж таки три два тепер візьму. Підсилений жовтий, бо там стоїть Абакан. Трійка в червоного, це непогано. Ну і все на цьому. Тут жовтий знизу. Але це вже заряд для зеленого. А що там по синьому? Х'юстон, у нас проблема. Давайте через комбо щось собі придумаємо. А ось так. Дивіться, через таке комбо. Все, ми в таймінг не попали. Ну, не змогли зарядитися, це вже все. Два героя мінус.
Сікс. Ну, може, хоч центр долупашимо. На. Угу. А тепер можна і вийти. Далі. До боїв. Знову ти. Ем, синя, синій dispel. У нас немає синього dispel у. Ладно, летимо. Воу, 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 воу. Тікс. А! От не встигли. Ладно, давайте, коротше, так от жовтим. Зараз і Віку зарядимо. О, його навіть вбили. Х'юстон, у нас знову проблеми. Жертвую Малосі. Упс, я трошки невірно зробила, треба було першого ось цього використати, щоб мамці... Ай, не заряджена. Ти жива? Хто постраждав? Так, жертвуємо тобою. Так. І мінус мамка. Не заряджайте його. Скільки в нас? На сто менше здоров'я. Всім дісталося. Ой, жесть яка. О! <laughs> Ще в нас сліпота. Ну, прям не знаю. Так. Окей, давайте ось сюди. Притримаємо ще Віку. О! Ні. Ай-яй-яй. А ну, давай доб'ємо. Є, навіть промах був, але ми впоралися якось. Поки що я не буду підривати зелений, а дуже хочеться і <laughs> у нас якби без варіантів, не заряджай його. Ай-яй. Так. Краще.
Краще, краще. Ну, це пахне перемогою. Вам не здається? Хто буде сліпий? А, обидва. Ладно, ми спробуємо. Жовте відімкнули. Ой, в нас була така. Була така в нас історія. Ай-яй-яй. О, добре. Все, ну так можна. Значить, принц Югі. Goodbye. Далі. Дві атаки. Ну, давайте. Жовтий. Це не жовтий, бо там два фіолетових по центру стоїть. Ну і сині мої такі класні. Теж герої. От може йому дати розлім другий? Квінтіну маю на увазі. Він класний. Ті ікс, може щось пролетить. От би непогано для Малосі зібрати жовтих. Так. Тихо, стій. Без, давай без, без всілякої фігні. Ай. Мінус броня. Хтось живий? Віка, біднесенька. О, вона зараз, вона зараз зніметь, вона ж лікує. Ай, я поквапилася. Ви розумієте, що я поквапилася? Ох, Вася. Коротше, зараз нам хана. Ладно. От зараз я б могла поставити Малосі. Коротше, я трохи натупила. Ладно, на. Що, який в нас прям вибір? О, норм. <laughs> Зараз ми щось зможемо зняти. От мені взагалі не потрібно, щоб він заряджався швидко. Так. <gasps> Ого! Три ходи ми отримаємо таке здоров'я триста дев'яносто ой, одиниць. Не знаю куди. Ось, давайте сюди.
Слухай, може тебе дожремо шістдесят сім. А обережно треба пересунути так, щоб не було комбо. Звичайно, угу. Ти жива? Ще трохи. Так, тебе дожрали. Скільки там? Три ходи, автоматична ця атака. Отже ж. Ще жива, та ладно. Обережно, нічого не чіпаємо. А в нас скільки? Один хід. Тобто ми можемо жовту заряджати, хоча ми... Ось, Віка залишилася одна. Моя ти дівчинка. У тебе є шанси, а? Скажи мені, будь ласка. Чікс. Давай вже, сто шістдесят один. Все, ось ми тебе добиваємо, і в нас ще Вівіка. Ні, не заряджай його, будь ласка. А! Оце так поле, я навіть не знаю. двісті тридцять. Я йду на ризик. На ось цей. Оху, перемога! <laughs> Окей, ладно. Три хвилини залишилося до кінця. Далі. А далі у нас останній тапочок. Полетіли. А, кого? Давайте ось таке три два. Щось я так з веселки тихесенько перейшла <laughs> знову на три два. Окей.
Жовтий. Я ще думала, може все ж таки два два один, ну, типу, Вівіку замість Анабель. Ну, нехай і тебе вигуляю. Ти ще не приймала участь в цій, в цій лізі. Не дуже цікава поляна. О, щось вийшло отак вже цікавіше. Раз. Супер. Бо вона начебто підрізає там м-м, реген мани. Так, ось саме <laughs> їм. Окей. Так, поки в тебе захисту немає, ми можемо, в принципі, і сюди поставити. А ну воно нам треба. Один хід, обережно ось так. Все. І тепер кого обрати? Давайте будеш ти. Так. Мінус червоний. <laughs> В такий спосіб. Ву-ву-ву-ву. Уф. Мені подобається. Давай тепер тебе мінусинемо. Ти хто? Ти не відхилюєш, ти не лікар. В такий спосіб, навряд чи ми її... А ні, все сталося. Ну і все. Останній переможний. Роусі. Так. Далі. Навіть бонус до швидкості є сто десять. А що ви таке? сімсот п'ятдесят два. Малий ти питав, в кого яка там найбільше вийшла. Я, до речі, вам зараз покажу, як я змогла набити, ну, тобто, скільки взагалі балів я максимально змогла набити. Але це не на основі. В мене є твінк, де я просто один скинула тапок в лізі, ну, щоб просто отримати якийсь лут, подивитися, який буде. Дивіться, в мене п'ятдесят шостий рівень. Марс атакує непомітно проти суперничка. Бій тривав десь дві... Да ні, не дві хвилини, десять секунд максимум. Бо там таке дике комбо пішло. Просто зарядилася після першого ходу і всіх нафіг знесла. дев'ятсот дев'ятнадцять, бонус за швидкість триста. Ха-ха. Були б у мене всі герої потрібних, ну, бонусів, то ще більше було б, може, до тисячі дійшло. Ну, тобто, я думаю, до тисячі, якщо б всі були б п'ять в команді, ті, що треба. Ну, гаразд. Ось такі В мене успіхи. Давайте перевіримо ще раз оборону на тому ж самому місці. І сьогодні одна з шести поразок. Ну і норм. Що в мене там було? Різні варіанти два, два, один, три, два. Моно не брала. Ладно, на все добре. Завтра побачимося. Буде в нас четвертий день. А сьогодні ще й на стріму ввечері в двадцять три сорок п'ять приблизно я починаю. Буде прев'ю. Всім пока, слава Україні, донатимо на З С У. Все буде добре, все буде Україна.